Вітаю, красавчики! Давайте сьогодні розглянемо, як виглядає моє резюме. І просто я поділюсь з вами своїм досвідом, покажу, як я його зробив, наприклад, що я вважаю правильним, що неправильним. А ви також глянете на моє резюме і скажете, прокоментуєте знизу, що вам сподобалось, а що ні. Можливо, у вас є якісь пропозиції до його покращення, або, е, можливо, якісь секції ви взагалі викинули. Тобто, да, це така тема гаряча наразі, тому що, наприклад, в Америці роботу знайти е, важкувато, і твоє резюме лежить також поміж там тисяч інших резюме, і треба якось зробити stand out, виділитися на фоні цієї всієї маси програмістів і так далі. Тому, друзі, я просто ділюсь своїм досвідом, а ви, скажімо, якісь е, зробите е, теж зі свого боку аналіз чи просто конструктивну критику, і ми розглянемо, як я його зробив, а ви порадите, що можна тут покращити, або, можливо, вам сподобаються якісь мої підходи, і ви щось в себе це теж застосуєте для свого резюме. Тобто, дивіться, друзі, я нічого не юзаю, знаю якісь там резюме Word, якісь там тулзи, інші мої знайомі. Є у нас там ще одна велика група в Америці, десь там в Телеграмі я читав, хтось використовує якісь тулзи для того, щоб згенерувати це резюме, створити його, там, і так, щоб воно якось там формат мало. Коротше, я ніколи не запарювався над цим. За свої вісім років я просто банально робив його в пі ді еф форматі на просто білому листку, звичайне там стандартне резюме, без ніяких там цих форматувань. Я не знаю, комусь може це здасться, що в мене якесь резюме там, да, не дуже виглядає оригінально чи ще щось. Але, ну, я ж кажу, мені ніколи не було проблем якихось знайти роботу з таким резюме. І мені здається, для тих систем, які його там чи викачують, чи парсять, чи ще що, це резюме найпростіше, воно найкраще. Тому просто головне зробити правильно секції, побити. Зараз ми розглянемо, з, з чого воно в мене складається. І знову ж таки питання на одну сторінку резюме, на дві, на три, наскільки резюме має бути сторінок? Я скажу так, що дивлячись, скільки у вас досвіду, у вас може там бути, не знаю, якщо у вас там дуже заряджений вже по рокам досвід, і ви там, ну, встигли по десять контор там попрацювати, да, то, е, мабуть, на одну сторіночку це не всунеш. Ну і взагалі, це якась така погоня за цією одною сторіночкою, тобто туди все засунуть, там тим мілким шрифтом нічого не видно, я не знаю. Я не дуже фанат цих односторіночних резюме, скажімо так, для джуна мідла, да, одна сторінка, мабуть, більше там нічого не буде.
Але якщо ти вже сеньор і тобі є що показати, якісь там, не знаю, може, ти якісь проекти пиляв, може, якусь лібу робив, може, якийсь open source там якийсь десь приймав участь, ще щось, якісь в тебе є, ти там десь в хакатонах приймав участь. Тобто в тебе може бути такий досвід, що ти просто його не розкриєш на своїй якійсь там одній сторінці, натулиш, і це буде нечитабельно. Коротше, так що, друзі, я думаю, що якщо сеньорчики там є що розповісти, то резюме на дві, на дві сторіночки буде нормально. А якщо ви там, я не знаю, взагалі якийсь там C E O заряджений, я не знаю, Ілон Маск чи що, <laughs> то це, це взагалі не має сенсу в цьому питанні. Може бути і три сторінки і так далі, дивлячись, про що ви там хочете розповісти, як широко розкрити свою експертизу. Тому в мене резюме, як ви бачите, з двох сторінок, тобто така ось зверху просто якась інформація. Тут у мене розписана якась summary, так, що я там якийсь там джавіст, backend інженер, скільки в мене total досвіду, і так от scope ом просто сказано, з чим я працюю. Потім skills, пішли, перерахували, які skills у мене є в цій секції, там professional experience, і пішли по роботам. Знову ж таки, навіть сеньор нормальний, але той, що часто міняв роботу, може стикнутися з такою проблемою, що треба ж в резюме відобразити всі ці контори, да, чи як. Тоді я трошки оптимізую, я вже вам казав про це, що я десь якісь контори, де досвід плюс-мінус однаковий, чи якісь такі, да, нема чим дуже різниці великої, я пооб'єднував в одну, щоб воно влізло хоча б на два листки. Тому що, е, так от подивіться, у мене один, два, три, чотири, п'ять фірм вказано за вісім років, так, і ось education і сертифікат там якийсь один, і все. Тобто півтори так сторіночки вийшло. Якби я там ще щось там, ну, не знаю, було б щось класне, чим я хотів би там, да, реально замалюватися, як то кажуть, виділитися, і я б, звичайно, додав, але там не було якогось там відмінного досвіду, дуже шикарно, щоб там реально е, спамить цими конторами і хто його буде читати, вибачте мене. Але, звичайно, що е, я розповідав на background check у, ти показуєш завжди всі контори, де ти працював. Тому ці листи, які ми, я казав, треба брати у роботодавців рекомендаційні, ніхто не відміняв, беріть їх, збирайте, щоб у вас був доказ вашої роботи. Тому що, я ж кажу, в Україні це ніхто не перевіряв, там було по барабану всім, а в Америку, якщо попасти, чи може десь навіть в Європі, да, буде цей background check, все це будуть питати, дивитися, дзвонить, писати по вашим рефералам. Так що, друзі, збирайте ці всі бумажки, тому що вони вам можуть знадобитися. Так, після скілів в мене тут пішли е, такі ось просто я вказую, ким працював, в якій конторі і там, да, роки. Тобто банальщина якась і е, стек вказую, а потім е, які мої були responsibilities. Так?
Е, Звичайно, що чим краще ви тут розпишете, тим буде правильнішим, скажімо, ширше і е, про вас вони щось прочитають. Одного разу у мене резюме, це зараз я заоптимізував під пошук цими е, по, по тому, як фанги хочуть, так, заряджені контори хочуть оце ваші, ваші досягнення бачити, всіх всіх процентах. Там, що ти там зробив, там бустанув там code coverage там, на скільки сто процентів, зробив там deployment time, там, звищ, підвищив deployment time там, на двадцять відсотків, там, якісь там ще щось, improving scalability, які зробив. Тобто всі ці штуки, да, вони прям, в мене раніше цього всього не було, і в мене було все написано так скудненько, працював там з Java, там писав якийсь код, implementing якісь там, е, да, якісь там фічі, потім full life cycle development, і якось так воно все з одної контори до другої, воно якось так повторюється. І ну, ну, ну це таке, скопіював в інтернеті, у всіх так написано, що чим ви виділилися, якісь ваші досягнення. Да? Тобто це якось було дуже скудно, худо і воно реально таке було пусте якесь резюме. Але я ж кажу, на гарному ринку я знаходив з таким резюме, понакидував туди кучу скілів, просто немерено було вакансій, H R писали, собеси проходилися пачками. Коротше, було легко. Зараз ринок складніший, звичайно, що треба щось вже з резюме цим думати. Та і вже, як то кажуть, коли тобі там ти хочеш підвищувати позицію сеньора, ти хочеш вже далі йти, ти, ти хочеш там, можливо, йти в архітектуру, чи якісь там підключати DevOps, чи full stack, чи вже якийсь там менеджмент, там, да, можливо, ти там staff engineer хочеш стати, чи engineering manager. Коротше, ти хочеш по ЗПшечки там вже підпригнути там двісті плюс, там, да, якщо по Америці брати, то ці товариші можуть заробляти двісті п'ятдесят, триста к, да, тобто вже від вас залежить. І в тебе резюме має бути не таке банальне, там просте і таке прям, ну, ви, ви зрозуміли, а всі хочуть оці якісь досягнення. І навіть одна контора мені, якась там продуктовочка, я скинув своє резюме, вони написали, що, що це таке, що це за фігня, Ярослав, що, що це за резюме, вода одна, що це за бред написаний, де якісь досягнення, що ти зробив за це рік там на проєкті. І коротше, вони там реально щімлять і дивляться, що в тебе написано. Тому, друзі, я собі таку тему замутив. Ось я вам показую, я на протязі всього періоду, коли ви працюєте, воно все забувається. Зробіть якусь звичку, от попрацювали там рік на проєкті, сядьте чим, чи відразу, да, якийсь такий резюме зробіть цього періоду вашої роботи і якісь такі досягнення прикольні, які ви зможете використати, а вони часто питають це все. І на резюме можна додати, і потім behavioral інтерв'ю буде, будете розповідати, тому що там треба ваш найбільший факап, якісь там, да, що, що, що це за факап, ваші мінуси треба, якісь треба придумати мінуси, да. Ви ж не можете сказати, що в тебе мінус, що ти там просипаєш всі мітинги, ти там взагалі якийсь неадекват, і ти там, не знаю, ще щось там не можеш зробити. Ну, коротше, Теж треба придумати ще якісь мінуси, да, і по технології STAR ми всі знаємо, вони хочуть всі по STAR, да, Situation, Task, Action, там, да, і Result, ви там маєте розповісти, яким чином ви там з вашими мінусами працюєте, як ви вдосконалюєтесь, як у вас з самокритикою, як ви вмієте ці всі конфлікти вирішити. Коротше, це вся діч. Ми знаємо, саме такий для мене кончений е, етап співбесіди — це, це behavioral interview. Там починають там лізти тобі в мізки, щось там питатися, там щось знайти. І оце, коротше, ці кошки-мишки грають, ну, мені це реально бісить цей етап, але все одно ми маємо, да, там і по культурі, і по принципам там все це вивчити, почитати про компанію, підготуватися. Коротше, дуже багато роботи. І ось такі я якісь пофіксував, да, де там я що зробив, десь може щось притягнуто за уші, там, да, ми бачимо, що я там якийсь там, як я зробив той deployment time, там підняв на двадцять відсотків. Да, у мене там був такий кейс, що на одній конторі я прийшов, дивлюсь, запускаю тести, а вони раняться сорок хвилин. Я питаю ліда, ну знов з Індії пацани сидять. Я кажу: "Чуваки, що, що ви намутили, що ви начудили, що у вас тести JUnit покрили, якісь там мікросервіси, чого сорок хвилин тести біжать, коротше. Вони сидять, що то там не знають нічого. Я заліз в код, глянув, коротше, а вони там піднімають Spring контекст на кожний тест, навіть коли нам не треба ці біни в скопі, да, наших мікросервісів. І я бачу, що вони на кожен піднімають Spring контекст. Коротше, діч якась. Я почав трошки пооптимізував, там щось там посидів, попереписував на якісь там, свічнувся просто на, на цю Mockito library, і воно все спростилося, стало набагато швидше раниться. І якщо десь там тест і треба в якомусь, то, ну, звичайно, що ми там його залишаємо, коли нам контекст треба. Ну, коротше, я про те, що і от, розумієте, через три-п'ять років я може і не згадаю цієї ситуації. А це буде дуже круто згадати у кожній конторі, де ви таке щось зробили, на скільки процентів. Тобто це має бути measurable, так? Тобто ви маєте якісь метрики зібрати і це показати. Якщо у вас цього не буде, то ваше резюме буде як лайно і <laughs> немає там нічого цікавого, ту банальщину, копіпасту всі можуть вставити. Тому, ребятки, е, отаке все треба реально ваші ачівки збирати. І будуть питати у вас, яка у вас найбільша ачівка, там прям вообще, чим ти там гордишся, і ти там починаєш думати, блін, ну найбільша ачівка. Це ж теж треба придумати, і чим ви будете там на behavioral інтерв'ю розповідати за, за ці всі роки вашого досвіду, що ви найбільш пишаєтесь, чим, що ви зробили. Тобто це все треба продумати, прописати, підготуватися, щоб не бігати і не видумати з потолка, що якась там ваша ачівка, я не знаю. Звичайно, що моя ачівка найбільша не ця всрата айтіха, де я сижу, там код пиляю на дядю, а в мене якісь інші ачівки, да. Але проте на співбесіді ми маємо казати те, що від нас очікується, щоб попасти на роботку гарну, да, і заробляти якісь грошики гарні і так далі. Тому, звичайно, що В рамках нашого програмування треба придумати і все це передбачити. Тому записуйте якісь такі прикольні штуки, що ви робили, якісь там, я ж кажу, scaling робили, працювали з якимсь там е, е, перформансом, да, тюнінгом, всім там тюнінг вони хочуть, що ви по тюнінгу робили, якийсь там resilience, там, да, аплікушки, uptime, якийсь там rate limiting прикручували, якісь там що завгодно. Це все я записую. Мало того, перед behavioral інтерв'ю це б непогано все перечитати. І це все я повключав в моє резюме. Якщо ви тут будете читати, на першій конторі, да, в мене скрізь там increase system resilience uptime там, на двадцять п'ять відсотків. Потім погнали далі. Якісь там я там е, оптимізації робив, і трафік там на десять відсотків, на десять разів там підвищився. Але, звичайно, десь щось треба приукрасити, десь щось, я не кажу, що набрехать, але хай воно може не так значно було, але що таке в десять разів? Ми писали з нуля, да, трекінгову систему. Звичайно, що на початку юзерів було галяк. Да, ми це все написали, зробили якийсь scaling, зробили там е, масштабування в рамках там скількись реплік одного мікросервісу, там, наприклад, в Kubernetes. Да. Це можна сказати, що це воно так і було. І звичайно, що коли ти це все стартонеш, тебе там трафік буде рости і в десять разів, і в сто разів, неважливо. Ребятки, це про skill, про це вже про skill себе продать. Тому резюме має вас гарно продавати. Не треба стіснятися. Якщо ви будете стіснятися, себе недооцінювати, або такі, знаєте, то це буде галяк, ваша кар'єра не буде зростати. Завжди резюме має бути на сходинку вище вашого реального рівня. Якщо ви хочете нормально стартувати, як ракета просто злітати і розвиватися, да, по кар'єрі, не бійтеся, не бійтеся завишати ваші, ну, ну як, скіли, навики, трошки треба от планочку цю підняти. Тому що якщо ти middle, наприклад, да, і твоє резюме от, от якраз на мідла, то що ти хочеш? Отримати роботу на підвищення? Можливо, ти хочеш сеньором колись стати. Тобто щоразу кар'єра — це коли ти піднімаєшся на новий level, де ти ще не був. Я колись теж в шокі був. Я таке майже після джуна в мене там мідла майже не було, і я відразу сеньором став. Мені коли там написали сеньором, я вже в шокі був. А на останній роботі мені взагалі личку ліда пришили, хоча я так команду і не лідив. Да? Тобто це коли вас підвищують, цього треба не боятися, це ж навпаки круто, і у вас буде. Е, ну, хоча да, круто, личка це ще нічого не означає. Тобі можуть написати, що ти там і архітектор, а ти сидиш там задачі після джунів робиш. Тобто, да, звичайно, е, роль грає тільки скільки вам платять за це гроші, і якщо це впливає на це, а воно впливає, то, звичайно, ми будемо це робити.
Тому, ребятки, дивимося, якщо ви джун, ваше резюме на зарядженого мідла. Якщо ви мідл, у вас там повинен бути просто сеньор жорсткий такий розписаний, з ачівками класним, з усім. Да, якщо ви там хочете вже на архітекта, далі десь якісь там engineering менеджера, стафа, куди завгодно йти. Підтягуємо резюме на цей рівень. Да. Не боїмося, звичайно, що будемо боятися, будемо сидіти там в дідах, в сивих тих сеньорах чи десь там ще, і це буде дуже довго. Нам таке не підходить. Надо по максимуму зарядити швидко там раз-раз і погнали. Коротше, ви зрозуміли, де. Якісь там понаписував, я повидаляв, що в мене там була банальщина, що там якісь там, не знаю, раніше в мене було більш просто написано, а зараз я так розписав, що тільки якісь там ачівочки, що я там конкретно якісь там е, юніт-тестами там покриття зробив більше. Ну, це взагалі дуже просте таке, але нічого, якісь там е, зробив enhancement і якийсь там performance response time з бази даних зробив. Я знаю, у нас така була тема, коли ми через Stored Procedures переписували ці всі CRUD операції, де у нас через J P A ми там робили з Hibernate call, і кожен раз Entity, це з D T O-шки ганяється туди-сюди, це все було дуже довго. І потім у нас була тіма, яка робила оптимізацію, і просто на сторону сервака бази даних переписували цю всю логіку через оці хранимки, да, Stored Procedures. І це просто бустло надзвичайно, це з перформанс, просто літало все. Да, я це теж в чому приймав участь, можливо, там не будеш там, да, вони там не будуть тебе на детекторі там перевіряти. Можливо, не так широко, як я написав, але я зможу це все пояснити, чітко розповісти, що ми робили для того, щоб це сталося. Тому, ребятки, отак по досвіду. Потім просто якісь там, ну да, отак у мене Senior Software Engineer, потім June, якийсь там, да, Education, який у мене, і Certification. Все, якщо це таке моє резюме, якщо у вас ваше резюме виглядає е, круче, чи ви якось там захотіли його згенерувати. Я раніше таке резюме генерував з LinkedIn, але вони потім зробили якусь діч, і оце, якщо сюди зайти, вибрати тут More і оце Save to P D F, да, воно зберігає це резюме е, в такому форматі. Ну, що вам сказати? Моя думка, що мені це не дуже подобається. По-перше, ця область вузька, якісь абзациків нема. От, от, да, відкрили моє резюме. Чітко я все бачу, всі пунктики, абзаци, скіли, і з чим працював, на якій конторі. Коротше, це просто шикарне резюме, я вважаю. І давайте подивіться це. Щось тут натулене, ну ладно, тут якось іще прикольно, так можна прочитати. А що далі? Що далі ця область пуста зліва робить? Вона мені не подобається. І так само тут справа. Ви, звичайно, можете підправити, але ж знову ж таки, це щас почнеться. Мілкі шрифти, там нічого не видно, якісь абзацики. Тобто це чисто моя суб'єктивна думка, що мені таке резюме не дуже заходить. Тобто, взагалі, резюме — це така Початкова інфа про вас, яку заряджені дяді, які там, да, набирають, і ці hiring менеджери, хто там, просто будуть читати. Їм треба швидко, да, зручно прочитати про вас інфу. Я не думаю, що він там кружок умілої ручки, і це вся графіка, і там ваші там формати, це якісь будуть його цікавити. Йому головне швидкість сприйняття інформації на вашому резюме. Він пройде, подивиться, що ви там написали, зробить потім, як мені написав, що це за резюме кончене, нічого не написано, вода, коротше, <laughs> і послав мене на. Тому, ребятки, там має бути написано так, щоб людина прочитала і це все швидко викупила вашу експертизу, ваш рівень, і треба зацікавити, продайте себе в вашому резюме. Тому, дивіться, хочете, юзайте, робіть якісь форматування, прикрашайте, дивіться, наскільки листків ви хочете це зробити. Там, листок, окей, влізли листок, ну добре, але а, якщо там однотипний досвід, звичайно, що одно, одного листочка вистачить, запакувати так компактно, буде нормально. Але якщо там досвід заряджений у вас, і ви там не знаю вже на яку позицію йдете, можливо, я ж кажу, я ну, не гонюсь там за цим одним листочком, можна і два зробити, це моя така думка. Тому, ребятки, звичайно, що це перший етап, це типа конфетка, да, обгорточка, нас по обгорточці посудили, подивилися, все, потім обгорточка ця викидується нахер, про неї забувають і дивляться, що вже всередині, чи там конфетка, чи там якесь гівно буде, да? Тому вже отут, отут дев'яносто процентів успіху того, чи ми будемо з роботою, скільки ми бабла будемо робити, звичайно, вже покаже ваша експертиза і те, як ви пройдете співбесіди, да. Треба вчити нам на сьогодні, що там жорстко сидить, ковбасить. LeetCode, System Design, ці behavioral готуваються, хоч вони такі противні, реально кумарять, там намагаються по психології тебе продавить, підловить, як ти там поведеш себе в такій ситуації, потім в такій, а як ти там е, в конфлікт вирішував, а як ти продавлював якесь рішення, оспорював, а як ти там в команді робив якийсь там, коли ти дедлайн порушив. Я таку херню питаю, і вам да сидіть, там щось там вичитуєте, як правильно відповідати на це питання, дивіться взагалі, що вони хочуть там, да, по е, цим питанням від вас почути, тому що да, це такі хитрі питання, просто вас по углам поганять і там, не знаю, якісь, е, знайти якісь тих, да, слухняних осліків чи тих, хто по культурі їм підходить. Я не знаю, що вони там шукають, але, коротше, мене ці питання бісять трохи, ребятки, тому, е, да, дивіться самі. Так що, от такі справи з резюме. З резюме, і якщо у вас є якісь пропозиції, ви хочете сказати: "Ярік, ти тут фігню якусь робиш, ми вважаємо це неправильно". Звичайно, що тут ось в мене, наприклад, languages, да, я написав, ніби я там взагалі якийсь там поліглот, знаю десять мов, там ти що, на такому рівні. Але я підкреслив, що в мене Java і backend вісім років. Це такі вже другорядні мови JavaScript, Python, Go, з якими я працював там по року, по два, там, на якомусь саппорті, на якихось там Я не знаю, там, да, допилював за кимсь якийсь код, на Python там скрипти якісь ми пишемо. Ну, коротше, це зрозуміло, що ти не тільки там одна Java і все, да, ти не вузько не можеш так працювати. Я вважаю, що це варто згадати, а ще можна було б там, не, не знаю, в скобочках там в мене в одному резюме там більш детально, я ще вказував, що Java там, е, це там е, main primary, да, там language, який там я досвід маю, там вісім років, по іншим там JavaScript, наприклад, там два роки там вказую і так далі, щоб вони не питали, тому що вони можуть потім на вас натягувати якогось фулстека чи по фронту, да, інженір там фронтенд девелопер якийсь там, і в якого будуть навпаки вимагати ці скіли. Да, і навіть було таке, що я ж кажу, приходжу на співбесіду, а вони сидить два чувака і питає, один по Java технічку, да, другий по JavaScript. Я говорю: "Ей, ребятки, так не пойдет", я говорю, не шарю я JavaScript на технічну співбесіду. Я так, кажу, подсаппортить, написати щось там, да, в чата G P T там спитаю, <laughs> коротше, ну і просто так десь там не, не складно можна розібратися, да, коли ти щось там маєш пофіксити, написане кимось, в принципі, можна розібратися. Це не ядерна якась там фізика, але на рівні співбесіди я там не шарю. Ну і вони потім, да, типа, виходило, що даремно тільки назначали цю співбесіду, тому що, ну, я тільки там по Java, наприклад, можу заряджено відповідати. А отже, можна ще прописувати, якісь там попроставляти, скільки там років у вас якогось там experience. Я бачив, до речі, в таких резюме, да, де оце там розписують в, в такому форматі, якомусь там, е, в такому шаблонах різних. Їх дуже багато, я не хочу, я ж кажу, ніколи не юзав, тому я тільки свій досвід кажу. Багато юзають цих шаблонів, там деякі хочуть з вас грошей, там аналізують, і там як ви там щось розкрили, і, і spelling check, і якісь іще там кучу-кучу якусь херні вже понавертали туди. Да, ви можете заплатити і там зробити якусь конфетку резюме, і там, да, прям такі, я бачив, шкала є знання кожного скіла, да, типа якийсь скіл там від одного до десяти умовно, ви там проставляєте, що там Java я знаю там на вісім, десять там, чи дев'ять, якийсь інший скіл на ще настільки, і так проставляєте. Ну, теж ніби прикольно, інколи вони теж просять, що типа, о, чувачок, а що в тебе там по такому скілу, як ти себе оцінюєш від одного до десяти? І оце питають там, да, по цим скілам, і ти там кажеш їм, як ти себе почуваєш. Е, так що, ребятки, ось такі справи. Ваша задача для пошуку роботи просто максимально зарядити ваш LinkedIn аккаунт, просто прописати тут, а, жорстко заповнити всі ці е, значить, степи, да, всі ці розділи, всі ці experience и, а, якісь оці, да, звичайно, якщо є якісь сертифікати, додаємо проекти, скіли. Найважливіше скіли, тому що по скілам вас пошук видає, які ви скіли тут вказуєте, так у вас вже бере, я так думаю, плюсується цей S S I рейтинг вашого LinkedIn аккаунту і скіли, які ви напхали, і це все, коротше, в пошуку там у вас якось, да, рейтинг вже видає вас е, вже в пошуку для H R, і, звичайно, що по скілам будьте уважні, е, додавайте правильні скіли.
Так, красавчики, звичайно, що по підготовці до співбесіди, да, мене там питали, а як ти готуєшся? Ну, як я готуюся? По-перше, я готуюся, і я вам розповідав, що я завжди намагаюся бути в тонусі, тонусі, ходжу завжди по співбесідам, хоча їх зараз дуже мало і мій тонус просідає, <laughs> тому що їх просто важко навіть просто знайти, просто походити. Але, ну, тонус можна також ще підтримати тим, що, я ж кажу, це як звичка. Наприклад, да, у мене є звичка ходити в спортзал і там качати раму. Окей, це ви вже знаєте. Так само звичка постійно пару задач на тиждень робити по LeetCode у і розбирати там парочку system design ів. Це просто шикарно. Якщо ви до цього приучите себе, не будете там сидіти на одній роботі там два, три, десять років, а потім хоп, ви викупаєте, що ви позабували якісь базові речі, вам треба знов сідати вчить, вчить, і там, да, воно все притуплюється. Тому прикольно реально так от не, не, не закидувати. Є таке, знаєте, накидуються на ці задачі перед самими співбесідами. Це теж дієво, і в кого там голова, я не знаю, просто геній, можливо, він так може. Да, там прийшов, знову там вирішив там п'ятсот задач на LeetCode і там за якісь там пару місяців жорстко так готується, system design, все, він там хоп, якийсь офер отримав, потім закидує і ніколи до цього не вертається. І я, в принципі, не дуже фанат такого підходу, тому що, по-перше, воно дуже напряжно в цей момент так, да, багато охопить, а по-друге, все одно, мені здається, набагато легше, коли ти стабільно, але потрошку це все підучиш і піднімаєш цей рівень. Так? Ти постійно якісь там курси проходиш, кваліфікацію піднімаєш, якісь там A W S-сертифікацію отримав, десь іще там щось пішов, зробив, да? Якісь там раз в тиждень. Це, це так, як про тренінг, да? Хоч трохи, це краще, ніж нічого. Хоч одну задачку ти зроби, да, якісь там розбери на LeetCode і за тиждень, да, якщо ти її розбереш, то ти хоч, вибачте, хоч якийсь рівень будеш тримати. А якщо ти LeetCode а не розв'язував вже рік, то, блін, ну воно реально ці time complexity, space complexity, всі алгоритми, які вони є, якщо воно все трошки забувається. Тому, друзі, я просто намагаюсь за тиждень завжди пару задач по LeetCode у зробити, завжди якісь там один чи два system design а подивитися, чи в Ютубі, неважливо, чи на якихось платних курсах. Так, є там в мене якісь і Udemy, коротше, і на LinkedIn я зараз проплатив, ну не проплатив, а там в мене пробний, да, це, да, Gold, коротше, да, доступ в мене є до цієї навчальної бази. І, коротше, їх немерено, цих курсів, можна і безкоштовно, да, щось шукати, а можна і книги читати. Так що дивіться, є в мене такий варіант підготовки, що я постійно намагаюсь потрошку-потрошку це діло держати в тонусі. Також я, в принципі, кайфую <laughs> навіть від того Artificial Intelligence, коли я просто їду в машині, я там, да, з чатом G P T кажу йому: "Чувачок, уяви, що я на співбесіді, ти задаєш мені, мені питання, як інтерв'юер, а я на них відповідаю там, на senior software engineer чи там ще на що". І, коротше, чат мені починає задавати питання, І ми там розбираємо якісь кейси. Коротше, я з цим чатом вже спілкуюсь більше, ніж зі своїми друзями. Ви знаєте, так що, ну, я не знаю, це капець якийсь. От. І так само по якимсь задачкам чи по е, систем дизайнам, да, з ним теж прикольно розбирати. Е, якщо ви десь маєте ще час в машині їхавши, теж можна не просто якусь музику слухати там, да, безтолково, хоча і без цього теж, ви знаєте, музика це важливо, треба кайфануть з музлом буває інколи, так що можна також ще тут поєднувати, і я частенько десь в машині їдучи, ще буває, включаю чат, і з ним щось там по співбесідам, по питанням ми проходимо. Десь якісь там на співбесіди були, плюс я ж кажу, у мене чат в телегі, всі ходять на собеси, зливають туди питання, ми їх обговорюємо, якісь голосовухи записуються, все, там якийсь обмін іде. І ти там, якщо щось не викупив, чи не розібрався, чи хтось якісь питання цікаве приніс співбесіди, я теж там з чатиком хоп, обговорив їх, викупив, що до чого, як це все працює, і ти вже потрошечку так це піднімаєш якийсь собі level. Так що, отакі мої враження. Я розповів вам, що я роблю, показав, як би я зараз робив резюме, і я вже його перероблював десять разів, замахався перероблювати. І весь час я дивлюся, що краще працює. Ну, що вам сказати, не дуже воно все працює, так от, скіли там тебе е, по пошуку знайшли, глянули на резюме, накидайте туди оцих е, якийсь метрик, да, що ви зробили конкретно якось, і щоб ви тоді могли це пояснити. Записуйте це, бо воно забувається, потім не можеш придумати цей кейс і не знаєш, що ж таке можна чим похвалитися. Тому що це, по мірі того, як ви будете рости, вам дуже буде, е, стане в нагоді. От, і красавчики, ну, на цьому все. Все, всім гарного дня, бажаю вам просто, просто, щоб у вас все було чітко.